Привіт! В цьому відео хочу розказати вам, що таке енергетика людини і в чому її різниця від енергії. І чому важливо прокачувати саме свою енергетику, на що вона впливає. Енергетика – це, перш за все, стан нашої енергетичної структури. А енергетична структура – це наші чакри, енергетичні канали, енергетична оболонка. Це є енергетична структура. І ось е, те, наскільки у нас е, в здоровому стані, в еталонному, да, ну хай в здоровому стані енергетична структура, і впливає те, наскільки ми транслюємо у простір е, потужну або слабку, або середню енергетику. Що таке ще енергетика? Це наше відчуття впевненості у собі. Це наше дозволення собі бути тим, ким ми є, з усіма своїми вразливостями, з усіма своїми темними сторонами, з усім тим, що ми звикли у повсякденному житті, наприклад, сховати від людей. Та людина, яка не соромиться ховати саме ці частини свої, вона нами зчитується як сильно енергетична людина. Така, знаєте, трушна, <laughs> справжня українською. Як можна зрозуміти, що у людини висока енергетика? Поспілкувавшись з нею, ви заряджаєтесь цим станом і відчуваєте, можливо, такий підйом також, знаєте, як опилилися один об одного, точніше, ви об людину, яка з більш високою енергетикою, чим у вас, яка більш ширша, яка така, ну, більш масштабніша особистість, це відчувається. Ви потім такі також наповнені, ви хочете чогось там, не знаю, якісь реалізовувати свої плани, приходите там, пишете свої цілі, там робите пости, сторі, не знаю, як це у вас там проявляється, але, в общем, ви стаєте такими більш діяльними. Ось це означає, що ця людина більш енергетично а, наповнена, да, і енергетика в неї а, така потужніша, ніж ваша. Що ще включає в себе енергетика? Це набор наших патернів поведінки, да, наших програм, якихось наших а, поглядів на життя. Але ось тут момент, ці патерни поведінки, вони в позитивному ключі розкриті. Це не те, що не травми, не те, що нас зажимає і блокує, а навпаки, те, що нам, наприклад, передалося від мами, ну не знаю, там, ну це ж про те ж саме, про любов до себе, про прийняття себе, про впевненість, віру в себе, про те, що ми в будь-якій ситуації за себе. І це відчувається і зчитується іншими людьми, як саме ось такий, не знаю, харизма, можна ще так це назвати. Що можна зробити, якщо у вас невисока енергетика, і ви знаєте про це, да? Або, наприклад, низька?
Треба працювати над собою, треба працювати над тими блоками, програмами, які заважають вам розкритися і бути тим, ким ви є, з е, таким потужним посилом по типу мені все рівно, що про мене скажуть, подумають, не приймуть мене, там, не знаю, обматюкають мене там десь за спиною, осудять. Немає значення. Я є такий, як є, і я маю право на проявлення, просто по праву свого народження. І коли людина так про себе вважає, то вважайте, що в неї висока енергетика буде, ви будете це відчувати. І коли ви попрацюєте над собою в цьому ключі потихенечку, а може і не потихенечку, у кожного по-різному, буде відкриватися ось ця внутрішня сила, оце внутрішнє дозвоління собі е- брати те, що мені треба, не давати комусь те, що комусь треба, а я не хочу, казати ні, не зважаючи на думку всього світу. Зрозуміло? А в чому різниця енергетики з енергією? Енергія – це той певний ресурс, який дається людині при народженні, є певний, певний рівень енергії, да, з народження. Можна, да, навіть так звузити, енергія – це те, що, прокидаючись вранці, ми отримуємо певний заряд, да, ось це, ось цей ресурс, оця енергія. І ми можемо її злити, наприклад, дивлячись в соцсіті з кимось, а просто пусті якісь теревені по телефону, не знаю, годину пробалакали, все, вважайте, цю енергію злила. А, думки в минуле, якщо ми прокручуємо в себе в голові якісь там думки стосовно ситуації, яка вже пройшла, ви зливаєте свою енергію. І ось енергію ми можемо наповнитись, а енергетику ми можемо прокачати. Декілька, да, таких лайфхаків, як наповнитись енергією. Нічого нового не скажу, це просто дисципліна, це просто треба знати і робити. Якщо ви це чули до мене вже сотні разів, можливо, від мене воно зайде вам у саме сердечко. Я на, я на це сподіваюся. І так, що ж підвищує рівень енергії? Це спорт, це свіже повітря, прогулянки, пробіжки, щось таке ось красиве, да? Природа, природа. Красива їжа в красивому місці або з красивого посуду вдома як ритуал для дівчат, це особливо важливо, але чоловіки також не нехтуйте цим, бо це, ну, такий, ми всі люди і ми всі наповнюємося і втрачаємо енергію через наші органи взаємодії зі світом. Це очі, рот, нос, Тактильність і звуки. Ось ці наші рецептори, так би мовити, вони служать нам не просто для того, щоб взаємодіяти зі світом, а для того, щоб або наповнюватися енергією, або, якщо ми не вміємо, не розуміємо, да, цих законів, ми зливаємо через саме ці е, рецептори свою енергію. Далі, що наповнює нас енергію? Спілкування з крутим оточенням, яке на рівень, а то й на два, а то й на три рівні вище нас, да? Фінансово, емоціонально, психологічно, будь-як. От ви відчуваєте, що ця людина крута, от прям підіть, якось до неї просочіться і е, заведіть собі звичку десь знаходити таких людей або е, попасти в таке ком'юніті, де ці люди, і з ними спілкуватись, тому що це буде розширювати, це про розширення своєї, так би мовити, да, пательні <laughs> українською. Що ще піднімає рівень енергії? енергії? Коли ми слухаємо улюблену музику, коли ми ходимо на якісь концерти, да, там, симфонічної музики або тих же співаків, це все завжди піднімає рівень енергії. Але тут важливо пам'ятати, не, мож, не, не можна злити цю енергію. Тобто навіть сходив ти на концерт, ти просто такий крутий, наповнений, зроби щось заради своєї цілі в цьому стані, зроби. Не знаю, просто хоча б сядь і візуалізуй. Або пропиши план, як ти цього будеш досягати. Тому що ми, ну, такі люди, люди є люди, ми звикли там також там обсудили, щось там розказали, десь там пішли ще посиділи, з подружкою полялякали. Все, вважайте, енергію цю злила. Оці ось грошики енергетичні, які тобі прийшли. Ти просто їх отак раз підпалила і здула з руки. Ось так це працює. Що ще наповнює нас енергією? Е, любима справа, звісно, коли ми робимо щось, що нам подобається робити. І це може бути будь-що. Е, але хочу тут звернути вашу увагу, якщо ви подумаєте про те, що ну, я типу ляжу на диванчику, посплю, і це наповнить мене енергію. Це сон, їжа, якщо це просто їжа в форматі типу поїв для організму, це просто топливо, це просто знаряддя для нашого фізичного, для функціонування нашого фізичного тіла. А що стосується саме енергії, енергії для енергетичної структури, для досягнення нами цілей і задач, то тут потрібно щось інше, щось таке, знаєте, щось таке наповнююче. І саме головний, саме головне джерело, хотіла сказати істочник, але я ж тут на українській. Саме головне джерело енергії, любі друзі, це радість. Радість. Це та емоція, яка наповнює нас енергією.
Тому у вашій зоні відповідальності дізнатися про себе, що вас радує. Ну це ж, блін, так просто, але я в своїй практиці зустрічаюся з великою кількістю людей, які не знають, що їх радує. І це дуже сумно. Але це зона росту, і це дуже радісно, що ми можемо тут прокачатись, можемо тут розібратись, прописати собі списочки радості, можемо, не знаю, піддивитись у когось, да, там, ой, блін, класно, там у неї, і я так хочу. Наприклад, там щось вона зробила, таке вас запалило. Чому б ні, якщо це про радість? Про радість. Ось, так що такі справи. Якщо у вас залишились питання стосовно енергетики, енергії, того, як це підвищити, того, як попрацювати з програмками і чим, можливо, я можу бути вам ще корисною, то пишіть в коментарях, я з задоволенням буду відповідати і е, буду рада будь-якій взаємодії зі своєю аудиторією. Будьте енергійними і радісними.